Одного літнього сонячного дня діти гуляли на майданчику. Як раптом з'явилась лисичка-сестричка.
Добрий день, малята! Сьогодні особливий день. У мене день народження. Саме тому я вдягла святкову сукню і зробила зачіску. Але я зовсім не знаю, як приймати гостей, що потрібно робити і чим частувати. Допоможіть мені, будь ласка.
Ми залюбки допоможемо тобі, лисичко, тим паче ти сказала чарівне слово, будь ласка. Почнемо із запрошення. Кожному, кого хочеш запросити на день народження, ти повинна сказати про це особисто. І обов'язково повідомити, з якого приводу запрошення, щоб твої гості змогли заздалегідь підготуватись. Потім, лисичко, накрий на стіл і приготуй частування. Подивись, як це робила білочка. Вона застелила стіл скатертиною, поставила квіти, накрила посуд та приготувала частування. Фрукти, цукерки і тістечка. А ще не забудь про розваги на святі. Твої гості не повинні нудьгувати. Приготуй для них ігри. Ви можете поскладати пазли, помалювати, пограти з м'ячем або навіть потанцювати і поспівати.
Дякую вам, малята. Тепер я знаю, як приймати гостей. Побігла я готуватись до свята. Чекайте на мої фотографії. До побачення!